Доброго часу, друзі! Ви на флагман риболовлі та туризм та з вами Михайло Орлов. Ми продовжуємо нашу тематику поплавцевої риболовлі в рубриці «Рибальська школа Флагман». І сьогодні я буду показувати та розказувати щодо матчевої оснастки, а саме фіксованої матчевої оснастки. Тож, поїхали! Тож, тема сьогоднішнього уроку – це фіксовані матчеві оснастки. Що це таке, для чого це потрібно? Це фіксована така оснастка, коли у нас є поплавець, який чітко зафіксований на жилці в одній точці. Він не переміщається по жилці, він саме зафіксований. В минулому уроці я вам показував, як саме при помощі спеціального такого кріплення зафіксувати наш поплавець в одній точці кріплення, і далі ми вже приступаємо до риболовлі. Так, ми виміряємо глибину, де ми будемо ловити та інше. А сьогодні ми проговоримо саме про оснастки, які вони бувають, та умови, в яких ми їх використовуємо. Давайте почнемо трішечки з умов. Да? Тобто у нас перша частина буде саме умови для нашої риболовлі. Давайте, у нас є лист, на якому я буду сьогодні малювати, і ми зробимо ось таким чином. Робимо раз, робимо два. Це у нас буде 4 малюнка з 4 різними умовами. Давайте приступимо до першого нашого малюнку. І так, така перша умова, в яких в нас трапляється ловити різноманітну рибу. Наприклад, це буде ловля карася та коропа напроти стінки із камишу. Давайте її намалюємо. Це у нас буде таке дно, ось воно піднімається наверх. І малюємо наш камиш. Він росте у нас ось тут. Ось так у нас росте камиш. Ось. І ось він закінчується. І наша рибка, намалюємо її червоним кольором, щоб її було видно. Ось тут десь стоїть, харчується, випливаючи за межі камиша. І, звісно, десь тут вона обитає. Як же ж нам ловити таким чином, щоб кидати саме під краюшек камиша та ловити нашого коропа? І тут якраз нам приходить на допомогу саме матчева риболовля. У нас є спеціальна оснастка. Це повністю огружений поплавець, де на жилці практично не чіпляється майже грузик. Тобі ж ми знімаємо буквально одну таку шайбочку, додаємо на жилку буквально пів грама, то й 0,3 грама грузика, для того, щоб він все ж таки опускався на дно. І ми робимо що? Ми робимо фіксований закид Стоп, я не намалював воду. Зараз виправимося. Ось у нас є жовтий маркер. Отак от у нас вода, ось там камиш. Ось що ми робимо? Ми кидаємо нашу оснастку ось в цю точку. Це буквально сантиметрів 20-30, а то й по пів метра до камиша. Ось наш поплавець. Зараз ми намалюємо наш поплавець. Тіло, тіло, наша антенка. А ось так при закиді виглядає наша оснастка. Це жилка з гачком. Ось отак. І хай буде червоний наш тут храбак якийсь. Тобі ж наша жилка та поплавець летять як стріла, складаючись разом. І нам це дозволяє робити максимально дальні та точні закиди. Коли наш поплавець занурюється до води, ось це в польоті, ось так він занурюється до води. За що того, що в поплавці в нас є огрузка, поплавець занурюється до води. Ось наше тіло, ось наша антенка, ось наша жилка, яка йде до гачка, ось наша основна жилка. І додаємо сюди ще нашу наживочку. Він впав в воду і заглубився під воду. Що ми робимо далі? Ми нічого не робимо, ми робимо паузу, ми не підтягуємо жилку, ми нічого не робимо. Що в нас відбувається? Сама наживка остається на місці, так як вона теж заглубилася під воду. Поплавець починає стабілізуватися в воді, а сама по собі наша оснастка випрямляється ось таким ось чином. Раз, два, ось вона випрямляється, випрямляється, випрямляється до тих пір, поки наша наживка не буде біля дна. Так, такий спосіб дуже складний як по точності закиду, так і по витримці, бо у нас жилка знаходиться на воді, і вона все ж таки підтверджена не течією, а поверхневою течією та вітру. І перезакиди ми будемо робити доволі частіше. Але це дозволяє нам зробити наш закид саме під той берег, саме під камиш, для того, щоб піймати нашу рибу, котра кормиться біля камишу. Якщо у нас, давайте намалюємо другу таку, це наша друга умова. У нас є Берег, на який ось знаходиться риболов, і буде рибалити. У нас є коряга, якась отака от коряга, ось, дерево якесь лежить. Ось отут трішечки, ой, траву не так намалював, траву треба зеленим. Давайте замалюємо. Це наша буде трава, яка тут знаходиться. І, звісно, наші місця для лову будуть саме ось це місце. Так, щоб ми могли і прикормити коропа, і щоб ми могли вивести його з-під дерева. Що ми використовуємо саме в таких умовах? Ми будемо використовувати невеличкий матчевий поплавець. Я вам його показував в минулому разі. Він такої, можна сказати, більш простішої форми. Виглядає він як продовгувате тіло з товстою антенкою. І він по розміру буквально, ну, от, буквально сантиметрів 15 по величині. Більше нам поплавець в таких умовах не потрібен. Для цього ми будемо використовувати оснастку, в котрій у нас буде поплавець, частично огружений і з невеличким грузиком на жилці. Для чого це потрібно? Для того, щоб коли ми будемо робити закид в нашу точку лову, поплавець занурювався дуже швидко, точніше стабілізувався дуже швидко саме в цій точці, а грузик нам дозволяв, щоб наша наживка досягла дна і, звісно, будемо очікувати коропа. При цьому ми трішечки будемо підтягувати поплавець до себе. Чому? Коли ми зробимо закид, наша жилка буде, як я і казав, підтверджуватися вітру. Ну, вітер дує, жилка знаходиться саме на воді і видуває такий парус. Так ось, для того, щоб убрати цей парус, нам потрібно зробити що? Поплавок стабілізувався, нам потрібно зробити два різких таких, як підсікання на себе два рази з підтягуванням жилки буквально на один оберт катушки. Таким чином наш поплавець подвинеться буквально на 2 метри від нашої точки закиду, але жилка буде знаходитися під водою. І в цих умовах якраз ми будемо ловити з вами коропа. Також умови, в яких ми будемо з вами ловити, це якась водойма, ось, наприклад, берег, і тут все чисто, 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 чисто. В таких умовах ми будемо з вами приміняти поплавець як повністю огружений для того, щоб піймати рибу в товщі води, так і частково огружений. Які це оснастки? Це поплавець, зараз його намалюю.
Антенка. І ось інший поплавець, точно до такої ж форми, але частково огружений. Що у нас виходить? Тут просто жилка з гачком, яка нам дозволяє ловити як в товщі води, так і, звісно, з дна з дуже з повільним опусканням нашої наживки. А ось тут ми робимо що? Чіпляємо один грузик 0,5 грама. І далі у нас повідець. Тут також повідець є. Коли ми робимо закид, ось наш риболов стоїть, він робить закид до точки, не чекає, поки наш поплавець стабілізується, робить різкі рухи, такі як підсікання на себе не два рази, а 3-4 рази, так, щоб наш поплавець під водою утягнув під себе жилку, робить 4 таких, як підсікання. Причому кінчик вудлища повинен бути максимально під водою. Таким чином ми жилку притопляємо, наш поплавець переміщається з точки попадання до води до точки нашої ловлі приблизно 3-5 метрів до нашої точки лову. Для того, щоб вибрати правильно відстань, на яку ви будете рибалити, треба переміряти характеристики вашого дна. Так, ми знаємо, що короп любить нерівне дно, він любить всіякі перепади, уступчики, тверде, м'яке дно. І наразі зараз ми з вами проговоримо на цій картинці, як ми саме будемо з вами переміряти цю ділянку нашої водойми. У нас є четверте таке місце, де ми будемо з вами розмовляти, як переміряти наше дно для того, щоб вибрати точку там, де ловити коропа. Наші телеглядачі вже знають з інших уроків по короповій ловлі, по флетфідерній, по фідерній риболовлі. Є такі контурні карти, котрі малюють самі коропятники для того, щоб визначитися, де вони будуть ловити, як закармлювати та інше. Тобі ж, вони що беруть? У нас є берег, є точка, звідки буде робитися закид, є на противоположному березі якісь дерева, машини та інші споруди, які вони визначають, що це буде їх орієнтир. Вони роблять закиди по цим орієнтирам Якщо в короповій ловлі там використовується також поплавець, який скользить по жилці і при помощі там відпускання жилки вони вимірюють саме глибину, то в поплавцевій ловлі происходить таке ж саме, як ми проміряємо дно в маховій ловлі. У нас є ґрунтомір, який ми чіпляємо на оснастку. Він важить дуже мало, буквально 2-3 грами, ну там не 2-3 грами, 3-5 грамів. Ми робимо закид максимально дальній, наскільки нам це дозволяє. Чекаємо стабілізування поплавка. Якщо він не стабілізується, нам потрібно убрати глибину. Якщо він занурюється під воду, нам треба додати глибину. І так, ми робимо дальній закид. Поплавець двигаємо чи вверх, чи вниз. Розуміємо, тут у нас є глибина, на якій наш поплавець вже стабілізувався і стоїть. Далі, що ми робимо? Ми підтягуємо наш поплавець до нас буквально там на метр два і дивимося, як реагує поплавець. Якщо він занурюється, там є приямок, ми знову міняємо глибину і робимо перезакид. Якщо він більш вилазить з води або взагалі ложиться на воду, ми розуміємо, що там є якась гора. І так, ми для себе також малюємо ось такий малюнок, можемо на листці, можемо в голові, але ми повинні з вами зрозуміти, що у нас є якась бровка ось тут, прибережна, де тут глибина буквально там 0,5 метрів. Після бровки вона невеличкого розміру, ось такого розміру, довжиною буквально там 1 метр. Після чого наша глибина буде рівнятися 1 метр. Далі поступово у нас зменшується дно до невеличких приямків. Ось, наприклад, приямочок. Ось він глибиною 1,5 метрів. А тут у нас взагалі бугор з глибиною 0,4 метра. Взагалі, а ось ця глибина вся буде така метр 10 метр 20. Так ось, де ж нам все ж таки ловити нашого коропа в таких умовах? Ми його будемо ловити в першу чергу. Нам потрібно зробити два стартових таких закиду прикормки. Це на межі нашого приямку і в загальної глибині вже в приямку ось тут іншим маркером.
Ось тут ми робимо стартовий закид таким чином, щоб риба, котра заходила на цю приямку, могла покуштувати наш корм, і корм нікуди не дівся з цієї приямки. Також риба, яка буде відчувати наш корм, могла з загальної водойми потрапити в цю приямку, і ми саме з цього місця будемо ловити коропа. Якщо ж ми вибрали цю ділянку, то ми кормимо біля цього пупка. Ось тут. Ми не закидуємо наверх. Наверх дуже, ну, це не потрібно, він буде здуватися течією, яка нам дає вітер. А тут якраз місце для того, щоб наш корм розпався. І навіть якщо в нас є легка течія, він залишився у нас ось цій діляночці. Закидувати принаду в умовах, якщо у нас рівна глибина по водоймі і є якісь там приямки або там бугри, закидувати прикормку ось сюди не потрібно. Сюди короп заходить дуже рідко, і він, якщо заходить, то зразу покушав і проходить, навіть не задержуючись на цій ділянці. Тож, якщо ми промірюємося, ми вибираємо якісь приямки, бугри або місце, де нам здається, що він буде клювати, і ми зробимо тут нашу кормову точку. Щодо оснасток, які вони бувають і як ми їх монтуємо. І так, наша друга частина – це саме оснастки, які вони бувають і як ми їх збираємо. І так, давайте умовимо, що це наша поверхня. І тут ми будемо з вами малювати поплавці та їхнє оснащення. І так, наш киль поплавця, якось так, тіло, кріплення, отак ось йде жилка. І далі, що у нас відбувається? Перша оснастка, яку я вже розказував і зараз її намалюю, це оснастка, яка не має взагалі ніяких грузил. Чому? Тому що у нас ось тут вже огрузка 100%. Тобто, наприклад, поплавець у нас там 7 грам, а і огрузка 7 грам. Тобі ж поплавець вже огружений на 100%. Такі поплавці ми використовуємо тільки з однією оснасткою, коли у нас є жилка необхідної довжини, скільки там буде, метр, два, три, в залежності від вашого побажання. Тут не петля в петлю, як ми робимо в маховій вудці, ні. Тут встановлюється вертлюжок для того, щоб наша наживка, коли вращалася під водою, не закручувала нашу основну оснастку. Далі в нас йде повідець з гачком, і ось тут у нас наша наживка. Більше на цій оснастці немає нічого.
Довжина жилки вибирається під умови, в яких ви будете ловити. Скорость занурення нашої насадки залежить тільки від насадки. Сама насадка є нашим грузиком, яка буде тонути. Чим крупніша насадка, тим повільніше вона буде занурюватися у нас до дна. Тим самим з цією оснасткою ми можемо ловити в толщі води, з поверхні води, біля дна або з дна. Тобто вона дозволяє нам рибалити в умовах, коли риба харчується в товщі або з поверхні. Наша друга оснастка, вона трішечки додає грузиків. Також ось загрузка, жилка. Далі в нас йде жилка. Що ми сюди цепляємо? Ми сюди цепляємо один грузик, буквально 0,3 або 0,5 грами. Вона нам дозволяє побачити покльовку на підйом, тому що якщо тут риба візьме насадку і підніметься наверх, тут немає ніяких ні важків, нічого, і поплавець в нас не зіграє наверх ніяк. А ось тут, при тому, що у нас є маленький грузик, наш поплавець підніметься трішечки наверх за счет невеличкої нашого грузика, ось, і вже буде стояти ось так от вище. І далі в нас йде повідець і, звісно, наша насадка. Наша насадка. Такі оснастки ми використовуємо як в таких більш свободних місцях, або, як я показував на минулому лісті, там, де нам потрібно зробити точний закид під камиш і не чіпати взагалі ніяку оснастку. Далі, третя наша оснастка. От, тіло, наша грузка, наша жилка. Ми будемо використовувати для того, щоб ловити з дна. Коли у нас дує вітер, ось є течія. Так, поплавці зразу скажу, що вони розраховані, щоб не здувалися під впливом таких течій, але інколи нам потрібно положити нашу насадку саме на дно, і щоб вона була максимально чутлива. Для цього ми використовуємо що? Ось наша жилка. Ми використовуємо раз грузик, жилка, два грузик, жилка, три грузик і повідець з нашою насадкою. Що в нас по вазі?
Самий нижній грузик — це 0,2 грами, котрий в нас знаходиться на дні. Він виступає нашим таким невеличким якорем для того, щоб наша насадка нікуди не дівалася, нікуди не зміщалася, ні при яких умовах. Будь то вітер або ще щось, тобто насадка у нас буде постійно знаходитися в одній точці. Другий грузик буде у нас трішечки важчий, 0,3 або 0,4 грами. І верхній грузик у нас буде 0,4, 0,5 грамів. Таким чином, ми маємо декілька грузил, котрі нам дозволяють опуститися нашій насадці нам набагато швидше, ніж в другому варіанті. А також вони дозволяють рознести нашу оснастку, щоб саме насадка наприкінці падала повільніше, ніж наша інша оснастка, яку я зараз намалюю. І так, наша наступна оснастка, коли в нас поплавець частково огружений. Так? Отут ми мали поплавці з огрузкою 100%. Тут ми зняли від 100% одну шайбочку для того, щоб додати невеличкий грузик, мінус там в 0,5%. Тут ми знімаємо дві шайбочки для того, щоб звільнити 10% нашої оснастки. Інша наша оснастка частково огружена. Наприклад, 4 плюс 2. Тобі ж на самому поплавці у нас знаходиться вага 4 грама. І нам 2 грама нужно розмістити саме на жилці. І так, у нас є жилка, у нас є грузик 1,5 грама, у нас є подпасок 0,5 грама, і далі у нас йде повідець. Це така універсальна перша оснастка, яку ми використовуємо в багатьох умовах для ловлі різної риби. А також є оснастка, її дуже полюбляють риболови, які ловлять карася та коропа, коли грузик знаходиться на дні і поплавець трішки вище знаходиться, ніж потрібно. Це ось така оснастка.
Наш поплавець, тіло, грузка. Використовується один груз, 2 грами, і далі йде повідець. Така оснастка має свої плюси, свої мінуси, тому що цей грузик може взагалі знаходитися на дні, і ваша оснастка, вона така інлайн формується, але за того, що ваш груз знаходиться на дні, ваш поплавець буде дуже-дуже-дуже високо стояти, ось отак от вода, і дуже високо ваш поплавець буде стояти над водою. Тому я не раджу використовувати саме таку оснастку, бо коли дме вітер, ось вітер, ваш поплавець буде знаходитись під якимось кутом і буде незрозуміло, є клювання, нема клювання, і постійно поплавець буде переміщуватися саме за що того, що є поверхневе вітрове течія, а також під поверхнею води образується теж течія, яка буде вам давити саме на тіло поплавка, і буде поплавець у вас зміщуватися. Якщо ви хочете ловити карася та коропа, краще використовувати саме ось таку оснастку. Цю оснастку хочете використовувати, я не раджу ось таку оснастку вам використовувати, зразу кажу. Для мене самі робочі оснастки для більшості рибалок — це оснастка ось така і ось така. Цю я використовую дуже-дуже-дуже рідко, особливо коли короп харчується в товщі води або на поверхні. Тоді я використовую саме таку оснастку. І давайте я трішечки розповім про техніку ловлі. У нас є трішечки ще місце, і я вам розповім про техніку ловлі саме на матчеву вудку. Для того, щоб зробити правильний закид, ми вже виявили, ось у нас ось берег, ми виявили, що ми будемо ловити ось тут. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити закид метрів 5-10 далі від цієї точки. Наша оснастка падає. Далі ми понурюємо кінчик вудлища під воду і робимо різку підтяжку катушкою до нашої точки ловлі. Як ми зможемо зрозуміти, що ми підтягнули саме на ту точку? В магазинах продається маркера для жилки.
І коли ми визначимо нашу точку, ми на жилці зробимо маркеріння по жилці, і ми будемо розуміти, що на цьому маркері в нас є наша закормлена точка. Тож ми робимо перезакид, опускаємо вудлище під воду, робимо 5-6 або скільки там обертів швидко катушки до нашого маркера. Як тільки бачимо маркер, зупиняємося і кладемо вудочку на стійку. На стійку важливо класти вудлище таким чином, щоб кінчик вудлища залишався під водою. Якщо кінчик матчевого вудлища буде знаходитися над водою, то жилка буде дуже підвержена як вітру, так і поверхневої течії, яку буде створювати саме вітер. Тому максимально занурюємо кінчик вудлища під воду, залишаємо наше вудлище, поплавець у нас стабілізується в нашій точці лову, ми чекаємо клювання, при клюванні підсікаємо та виважуємо. Тож, кратенько про наші оснастки, про умови, в котрих ми використовуємо матчеве вудлище саме з фіксованим поплавцем. На наступному уроці ми з вами розкриємо тему сковзаючих поплавців, так де ми їх використовуємо та які бувають оснастки. А наразі все. З вами був Михайло Орлов. Підписуємося, ставимо лайки. Тож, па-па!